В різдвяний час одвіку трапляються дива, йорданський сміх іскриться, лунає коляда, тож хай вона лунає на весь широкий світ, а вашій родині та всій Україні дарує щастя, долю та многих і благих літ. З таким різдвяним вітанням приходимо сьогодні до ваших осель, шановні приятелі і добродії Українського національного музею в Чикаго. Прийміть найкращі привітання на новий 2012 рік.
On behalf of the Board of Directors, officers, and staff of the Ukrainian National Museum, we wish you a very Merry Christmas and a joyous 2012.
Христос ся рождає!
Славіте Його!
Accounting and the tax preparation company of Hankewich and Associates would like to extend a greeting to its clients and the whole Ukrainian community. Merry Christmas and a Happy New Year. Податкова і бухгалтерійна фірма Ганкевич and Associates бажає всім своїм клієнтам і всій українській громаді веселих свят та щасливого Нового року.
Venetian Monument Company щиросердечно вітає вас з Новим роком та Різдвяними святами. Бажаємо вам веселого Нового року та щасливого Різдва Христового.
Від ресторану «Старий Львів», що в українській околиці, вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаємо, бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо, хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Працівники MB Financial банку вітають всю українську громаду з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, радості, достатку у ваших родинах та Божого благословення. Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!
Від імені колективу українського ресторану «Чарівний глечик» щиро вітаємо усіх з наступаючим Новим роком та світлим святом Різдва Христового. Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається!
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь вік добра. Такими словами фірма «Міс Карпати» вітає українську громаду Чикаго і своїх клієнтів. Христос рождається! Славімо Його!
Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла. Кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх. З Різдвом Христовим вас усіх! Вітає власник та працівники пекарні Анна. Веселих свят і щасливого Нового року!
Адвокат Михайло Клиш вітає українську громаду з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, а у небі зорепад справджує бажання, щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Новий рік до нас вже лине, міх здоров'я хай вам скине, хай добра насіє в хаті, щоб завжди були багаті. Хай смачна кутя удасться, і в сім'ї панує щастя, щоб і весело, і багато провели різдвяні свята. Бажає вам салон краси Beauty Spa.
Відчиняйте двері ясенові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці хай залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ. Вітає своїх клієнтів і всю українську громаду Northwestern Travel Bureau. Христос ся рождає!
В цей час радісний з приходом Різдва Христового я хочу зложити побажання від себе, від родини, від дружини Орисі, сина Томи, доньки Анни з чоловіком Джан і внуком Адамом. І я складаю побажання всім своїм друзям і знайомим, і родині в Україні, і клієнтам, які до мене приходили впродовж 40 років, відколи я відкрив своє бюро на Чикаго Евню. Я також тут вже живу від малого хлопця, так що це вже понад 60 років. І дуже багато людей запізнав. Я брав участь у громаді як політик, як культурний діяч. І багато людей запізнав, котрим я передаю побажання. Я чуюся як свідок в тім українському селі, бачачи фізичні зміни, зміни будинків, зміни приходу різних етнічних груп, а найважніше доїздом нових українців, і які включаються в наше життя. Так що я вам всім бажаю веселих свят, Христос рождається і щасливого Нового року.
Дорогі шанувальники телекомпанії UATN, українсько-американської телевізійної мережі, я, президент компанії Іван Грицак, від себе особисто та від працівників вітаю вас, а також наших спонсорів та усіх українців з Різдвом Христовим та новим 2011 роком. Хай цими різдвяними святами до ваших осель прийдуть мир, щастя і достаток. Хай різдвяні колядки звеселять ваші душі і запалять в них вогник надії, щастя і любові. Колядуйте разом з нами та дуетом «Писанка». Веселих вам свят!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з Перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему дому й господарю, даруй літа щасливі всему дому й господарю, всему господарю і його газдині, щоби вони дочекали на рік цеї днини, щоби вони дочекали на рік цеї днини. Просим тебе, царю, просим тебе нині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам з полиці із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий.
Вже херувими славу співають, ангельські хори пана вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить. До Вифлеєма спішіть всі нині, Бога вітайте бідній дитині. За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду. Золото дари, кадило миро, враз серцем чистим несуть покіру. Марія, мати сина леліє, Йосип старенький пелени гріє, а цар всесвіта в зимній волю благословить нас на ліпшу долю. Ісусе, милий, ми не багаті, золота дарів не можем дати, но дар цінніший несем від мира, це віра серця, це любов щира. Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки. Білий сніг, вечірні зорі по небу гуляють, в кожній хаті, в кожнім дворі Коляду співають, з Миколая до Різдва віхола кружляє, від Різдва до Йордана зимонька гуляє, від Різдва до Йордана зимонька гуляє. Біла, біла зимонька, коляду водила, біла, біла зимонька, свічки запалила, біла, біла зимонька, радість всім дарує, біла, біла зимонька, зимонька царює. Новий рік, вітання світлі, розсипає зночі, личка діточок розквітлі, сяють щастям очі, ясна нічка, Божий день, біло-білім світі, а з гори вертеп іде, водичку святити. А з гори вертеп іде, водичку святити. Біла, біла зимонька, коляду водила, біла, біла зимонька, свічки запалила, біла, біла зимонька, радість всім дарує, біла, біла зимонька, зимонька царює. Біла зима пригощала щедрими столами, всю родину та й зібрала біля тата й мами. Біла зима побілила зелені Карпати, дай нам, Боже, свят зимових на рік дочекати. Дай нам, Боже, свят зимових на рік дочекати.
Біла, біла зимонька, коляду водила, біла, біла зимонька, свічки запалила, біла, біла зимонька, радість їм дарує, біла, біла зимонька, зимонька царює. Біла, біла зимонька, свічки запалила, біла, біла зимонька, радість їм дарує, біла, біла зимонька, зимонька царює.